Майже десять років Надія працювала в Ірпені у сфері маркетингу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернулася до Житомира.
Перша думка, яка прийшла мені в голову, це що немає сенсу відкладати життя на потім і потрібно втілювати свої мрії в життя тут і зараз. Я вирішила розпочати все спочатку і пішла вчитися в училище для того, щоб здобути спеціальність, по якій я хотіла працювати, ще навчаючись в школі. І таким чином я стала кравцем-закрійником.
Надія вступила до Житомирського центру легкої промисловості та побутового обслуговування населення на спеціальність кравець-закрійник.
Я вирішила піти паралельно навчатися в бізнес-школу, шукала всі максимальну кількість грантів для того, щоб підкріпити свої знання вже в дії.
четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року Надія отримала грант від школи підтримки малого та середнього бізнесу на розвиток власної справи.
Мені подобалось шити, але я розуміла, що для того, щоб мені знайти свою нішу, мені потрібно зрозуміти біль клієнта. А так як жінка, моя основна біль – це коли в шафі є повно речей, але є одвічне питання, немає що вдягнути. І обираючи нішу, я вирішила йти саме в історію жіночого одягу, і таким чином створилась історія з капсульним гардеробом.
Якщо в гардеробі є двадцять чотири речі, можна скласти різні варіанти образів. Головне, щоб вони поєднувались між собою, каже жінка.
Якщо людина там не хоче витрачати час і думати, там, чи є в мене двадцять чотири речі з базового гардеробу, вона може просто, обираючи річ, типу в голові складати картинку, чи може вона, до, якщо вона, наприклад, обирає блузу, чи може вона до неї вдягнути три різних низа. Наприклад, ми беремо білу сорочку, до неї ідеально пасують брюки, спідниця та сатинова спідниця. Ми можемо будь-який з цих образів доповнити жилеткою або додати сарафан.
Найважчим в організації власної справи є пошук кваліфікованих співробітників, розповіла Надія.
Тому що, як правило, молодь, яка має відповідну кваліфікацію, вона вже виїхала за кордон або а, працює вже на інших підприємствах.
Надія купує італійську тканину або тканину європейських виробників.
Головна проблема – це а, те, що постачальники не завжди хочуть її вести за рахунок великої вартості.
Надія говорить, що планує масштабувати свій бренд та відкрити власний шоурум. Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.